Зелений театр у Києві – це не просто занедбана сцена серед дерев, а частина давньої оборонної інфраструктури. У середині дев'ятнадцятого століття тут звели дві масивні підпірні стіни, елементи Новопечерської фортеці. Обидві стіни мають напівкруглу форму й обладнані бійницями, а також містять систему внутрішніх галерей. Вони прикривали підхід до першого київського ланцюгового мосту через Дніпро. Водночас ці стіни мали і важливу інженерну функцію. Всередині проходять спеціальні дренажні галереї, які збирають надлишкову воду та відводять її із схилу. Така система захищала укріплення від підмиву й зсувів, характерних для київських пагорбів. З часом фортеця втрачає своє військове значення, і вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році між цими ж стінами зробили літній театр «Просто неба». І тут влаштовують сцену, глядацькі місця, парк з гойдалками, все на фоні схилу й дерев, і з відкритим пейзажем на Дніпро. Театр швидко стає популярним серед киян, але з часом він занепадає. Сьогодні це напівзруйнований простір, де підлітки курять вейп на руїнах історії, фотографуються на тлі бійниць і навіть не підозрюють, що ці стіни колись були частиною фортифікацій.
Жесть.
Ти прикинь, як тут сюди рятувальників викликати? А якщо я тут застрягну, що ми будемо робити?
Ну, диви, ти не застрявай просто.
Клас, я...
Класно? Що я можу залізти, то я можу і вилізти. Чи це так не працює?
Я не знаю.
Якщо що, побіжиш в машину, там є кувалдочка і будеш лупашити це.
Ну, якщо що, буду лупати. А що робити? Що, все?
Ні, ну кадр шикарний, я тобі скажу. Коротше, зараз ми будемо лізти. Це важко назвати колектором або дренажно-штольною системою. Я не знаю взагалі, що, як його назвати, що це таке. Е, зараз ви все побачите.
Це ще одна частина, про яку мало хто знає. Під театром і далі вглуб схилу проходить система старих тунелів. Вони тянуться від самого берега Дніпра вгору, у напрямку Арсеналу і Печерської фортеці. Частина обвалена, інша замурована.
а деякі ще лишаються відкритими. На сьогодні немає повної схеми цих ходів. Усе тримається на уламках історії, припущеннях і трохи інтуїції. Саме туди ми й заглянемо, в ці темні і недосліджені проходи під Зеленим театром.
Останній запис е, в здоров'ї і так далі. Зараз будемо йти. Ось ми де. Коротше. Сирість тут смердить трошки. А вон лежак. І почка. Ось це я туди хочу.
Туди?
Отуди, да.
Це то.
Ну, зараз побачимо. Головне контролюй, щоб не поїхати.
Ага.
Бо тут такий кут дикий. Жесть. Знаєш, що жесть?
Що?
Що тут сходу можна намочитися. Тому тут треба буде пробігати. Жесть. Кут тут просто дичайший, диви.
Йо. Блін.
Капендос. Оце пробігати треба, Дарина. Давай.
Ё-моё.
Я сходу намочився в хлам. Надо було дощовики брати.
Я не була.
Ми генії.
Блін, холодна.
В принципі, тут упасти важко, начебто тут щеплення добре, да. Але...
Ладно. Раз.
Давай, контролюй кожен крок. Давай! Жесть. А ну покажи спину. Сходу вже, за секунду.
Ну ладно. Нічого страшного. Ну, не знаю, це треба доставати, а глибоко воно в тебе.
То не те, що сильно. Дарина.
Що? Де там?
Ну тоді.
А, там?
Ну от глянь.
Блін. Я не бачила, що там таке.
Але ну як сюди залізти? Це ж якась діч. От як сюди залазить? Ну, тут, тут вона така малесенька ця щулка, щілинка, що це жесть. Ну це фізично, мабуть, неможливо туди залізти, да?
Ну. Блін, не впевнена.
Ще по пакет. Да, вже навіть цей пакет мокрий, тобто він промок.
Капець.
І там таке, звісно.
Да там ми таких переходів багато робили, ну, в Аскольдовій.
Ну да.
Але ж фішка в тому, що е, тоді в нас були дощовики, поняв? Поняв?
Да, да.
А оце закладене чи ні, я от не розумію. От що це за ходи все?
І чому далі ну, глухі кути?
Це дренаж, от на що там, а далі що? Все? От я не розумію, що це все. Що це все таке? Блін, ну це жесть насправді. Ну це... Це клаустрофоба.
І ти знаєш, з собою просто всю дирку закрив, що я навіть не знаю, з якого боку мені так захватити, щоб було видно, що ти кудись лізеш.
Знаю, там на, на камеру не чути було, кажу. Е, я поняв, що я пролізу, я пролізу, я пролажу. Але якби мені стрьомно. Тобто, ну, реально мені, типа, ну, мені стрімнувато. Там далі ширше стає, тобто я там зможу розвернутися. Ну, я, я це так тут оцінюю, що я там зможу розвернутися. Це не факт. Е, ну, і в мене чи досвіду мало, чи ще щось, що, ну, щоб об'єктивно оцінити обстановку.
Ти прикинь, як тут сюди рятувальників викликати?
Ну, тобто я не люблю нагнітання. Ми трошечки тоді, може, щось цей, але, ну, коли ми по Аскольдові лазили, хто дивився, той пам'ятає, можливо. Але ми, ми буквально прийшли, і там було закрите гільйотина. І ми, а ми не писали вже після тих е, вертикальних таких тунелей, не, не малювали маршрут. М, машини їздять.
А,
Але які тут машини? Ми ж тільки, це ж нижня стіна, які тут машини? Вони ж машини на верхній стіні аж там далі.
ну да. Що це за звуки тоді непонятно.
Тому я не знаю, що це за звуки.
Коротше, там якісь звуки, і ми не знаємо.
Коротше, треба лізти. Перевіряти треба.
Ну давай.
Ну, якщо я можу залізти, то я можу і вилізти. Чи це так не працює?
Я не знаю.
Якщо що, побіжиш в машину.
Ага.
Е, і буде, там в мене є цей, в багажнику, коротше, там, там де ми брали оце цей костюм, цей брав.
Ага, ага.
Там є кувалдочка, і будеш лупашити це.
Ну, якщо що, буду лопати. А що робити? Тому ну бажано, щоб.
Та все буде чітко. Не знаю як.
Здається, ця рука перша пішла, а ця друга, і воно легше. Але тут прям чітко треба ці. Блін, обирати. Кожен. Блін, рука.
А ключі від машини, якщо що, де?
Е, в рюкзаку.
Добре, окей. Давай, лізь.
Ага. Лізь, давай, каже.
Ну, просто мені було не стрьомно, що все не літати, то все нормально.
Блін, давай лізь, каже, а я не можу. Каже, лізь. Так воно не лізеться.
Що, все? Опа. Що, все?
Привіт.
Hello.
Що, мою пачку видно?
Видно.
Ну, я проліз.
Прикол.
Ну, нормально, я вже тепер менше боюсь. Але, ну, ну, але жорстко.
Але ну таке.
Ні, ну я тебе бачу, мені психологічно легше стало. Коротше, ладно, я пішов глянути.
Добре, давай.
Бо тут ширше стає, так що це легше стає. Ой.
Зараз мене тут саму без тебе монстри сожруть. Та лізь, лізь, я жартую.
Ой.
Нормально.
А ти щось знімаєш?
Да.
Мою задницю?
<laughs> Твою задницю знімаю, да.
Слухай, щось мені здається, що тобі прийдеться сюди лізти.
Я тебе не чую.
Ладно.
Реально, щоб я сюди залізла, я не знаю. Так, ну тільки тут тепер я сама знаходжуся в якійсь печері, він десь ушов. І тут трошки стрьомно.
Але покажу вам, як у мене діжки світяться. Я не покажу, не видно. Блін, не видно. Ну ладно, не покажу.
Ось. Дюрка. Туди йде далі маршрут. Я прийшов воно туди. Це пліснява? Чи ні? Чи це серветки? Тобто я боюся. Це біла пліснява трохи. Ой, я боюся насправді щось надихатися. Е, бо ти не відчуваєш, у мене немає детектора, і, а людина не відчуває гази, ті, які не ок. І можна загнутися просто. Рух води я чую трошки маленький, але я бачу і органіку. Тобто рух води я маю на увазі, начебто і рух повітря повинен бути нібито. Але я бачу органіку, гниє доски цвітуть. Оце біле, це пліснява. Ось. І мені запах не дуже подобається. Тобто мені треба прибор, якого я не маю. М. М. Бачите, проломлена стеля. Органіка сюди падає. Тобто тут вихід. От сюди Дарина і залізе. Якщо треба буде, залізе сюди. Але я перевірю, чи треба. Куди воно веде? Я тут вирівнявся, до речі. Я ось стоячи. Іду. Бачите, тут якась прокладена комунікація. Кудись. Коротше, ладно, треба йти за Дариною. Хай будемо досліджувати цю... цей хід. Я навіть не, не назву це дренажкою. Цей хід разом. Там інколи плечі впираються. Е, і там треба обирати. І, ну,
Ну, єдине, що в нас ж тут рюкзак твій.
ну, треба рюкзака мені подати, значить.
Бо рюкзака залишати ми не можемо.
Ага.
Коротше, мені треба до тебе лізти.
Окей, я можу твою сорочку вдягнути на отаку грязюку?
Да, давай, одягай.
Ну, зараз спробуємо побачимо.
Коротше, фішка в чому? Зараз Дарина піде теж одягне сорочку і спробує, ну, передасть мені рюкзака. Я до неї підлізу. І е, візьму рюкзака і спробую її е, витащити. Ну, може вона сама зможе, а ні, то буду руками допомагати. <laughs>
Е, зараз я роздягаюся.
Ага, ось так виглядає
А де рукавиці?
без ліхтарика це місце.
Так, зараз. Ти тут?
Да-да-да. Ти рюкзака спочатку?
Е,
Та ладно, пробачить.
там десь панамка моя і рюкзак твій.
Ага, я бачу. Вона брудна буде, якщо що.
Ну нічого. А якщо я тут застрягну, що ми будемо робити?
Ну, диви, ти не застрявай просто.
Клас, дякую.
Класно? Я сказав, придумав. Диви, ти лізь так, щоб відчувай, короче, маленький люфт.
Так, куди мені стати ногою?
Ну там на пеньочок є.
Мало того, що і так не пролазиш, і нема куди стати. Ого, ё-моё.
Зрозумій спочатку, яка рука проходить. Головне, що плечі, якщо плечові, ну, плечі проходять, все. Е, потихеньку, не спіши це все діло.
А в мене ще бедра широкі.
Е, мені здається, що
<laughs> Я ще можу в плечах пройти, а в бедрах ні. <laughs> Ще.
та бедра пройдуть. Е, просто, ну, контролюй, ну, в тебе ліве плече проходить, я дивлюсь, теж, да?
Це праве. А, ліве, да?
Ні, ліве. Головне, що ліве. Тепер тобі просто треба зрозуміти, де відштовхуватися.
Це ж я не можу зрозуміти.
Ну, ти досить легко пройшла, мені здається. Просто тепер, якщо що, назад будеш ниряти. Відштовхуватися від чогось там треба, да? Шукай там всередині. А тут маленькими кроками, бедрами пробуй. Ну, бедрами ти ще там внизу. М-м, тобто пробуй маленькими-маленькими рухами все ж таки рухатися вперед. Ти рухаєшся і ти рухаєшся.
Щас.
І головне, що все безпечно, бо ми, ну, типа, там...
Щас.
Ну, я тут.
І, і в нас є резервний вихід, да?
Але... Да.
У тебе, якщо що, якщо треба буде рятувати мене десь там. Щас, чекай, як мені його далі підшов, підштовхнути. Щас.
Ну да, ти там тебе ноги тіліпаються.
Щас, я просто отут за щось зачепилась, а за ремень, мабуть. Він зачепився, я не можу.
Ну да, бо там рвані такі ці каміння рване. Ой, як зручно. <laughs> Ні, ну кадр шикарний, я тобі скажу.
Щас, чекай. Що ж? Що?
Трошки. Ти просто ти тепер тіліпаєшся. Все, отак руками, руками, джик-джик, ногами, бедрами, тебе вже бедри на цьому.
Да, вже все, я пролізла. Ще.
Все, і здвигай, все. Чітко.
Ага, чекай. Щас.
Е, барсетку ти потащиш чи.
А, я витащу. Як тільки пролізу, так і витащу. Я пролізла!
Чітко.
А, щас тільки нога. О, я навіть простіше, ніж ти пролізла.
Ну, мені теж так здається, якщо чесно.
А ти тащиш мою барсетку.
Да. Не думаю, що тебе прям вагомо стане якось краще її тащить.
А там буде далі легше.
Да. Ну там прям стоя, е, стоячи можна йти.
О, клас. А сорочку твою не шкода.
Ну да, мою. О.
О, бача. О, вона. Так, щось в мене тут спало трохи. Прикол. Ого, а це що за юрта?
На.
Ну ця більша, ніж та?
В рази.
<laughs> Мені вона...
Ну, вона виглядає може. Диви.
Я чекай.
Отак, отак.
А, рюкзак, ну да.
Розумієш? Ми міряємо по рюкзаку, пам'ятаєш тоді через, через драбину так само такий.
Да, тут...
Це жесть. Ледь рюкзак.
Рюкзак пролазить, значить ми теж проліземо, да?
Да, да.
А, нормально, тут взагалі.
Та я ж кажу.
А, щас. Диви, тут рева, тут хтось тусив, нічого собі.
Та тут сив.
А, прикол, да. Ти типу вилазив там, да?
Да.
А тепер я
Але тут видно і цегла стара, поняла? І. А,
ось.
це каменюки, диви. Щось каміння. Метал. Да, ти там не вернися, знімаєш.
Дивіться, що з металом. Це метал. Ось це труба. Ось. Труба. Диви. Жесть.
Йо-моє!
Диви, диви, диви.
Скільки цьому років?
Жесть, просто, просто розвалилося в щепки. Буквально в щепки. Диви.
Прикол.
Клас, да?
Да, круто.
Ну ось ця комунікація якась ведеться, йде так. Ой.
По ним можна ходити, чи вони теж можуть бути як щепки? <laughs> Щось, щось після тої труби мені перехотілося по них ходити.
Ну, бач. На цю, ну, з'єднання. Ну, таке воно.
Ого, да, ти встав і воно пошаталося.
Все, ми починаємо в глибину входити. Тобто, річ у тому, що е, ось о, тут уже метра чотири над нами землі.
Щас. Чекай. Ого. Ну да.
В таких місцях життя. Ну, якби це ж не грибок.
Ні-ні. Це якась рослинка. І паутинка диви.
Угу, цікавенько. Ну що, павутинка де. А, її на камеру навіть не видно, видно, дивіться.
Прикол.
А, ні, не видно. Я под... <laughs> У мене, у мене камера розділяється на е, такі три секції, типу, я, <laughs> я подумав, що павутина, диви, бо так я її вживу бачу.
А, да, я такий.
Ой, прикол. Балки. І відчувається, коли проходиш через балки, через таке органічне е, запах. Комунікація такий. Я тільки це сподіваюся, що так як люди тут ходять, все-таки якісь відважні дігери.
Ага. Ауч!
Тому все, типу, ок. Повинно бути. Блін.
Ну тут
І що, ми дійшли до кінця? Це обідно якось.
якась там буде купа, якийсь нормальний вихід. Ну, але мені сподобалося пролазити той. Що це все?
Не знаю. Угу.
Далі ніяк?
А я думав, ми дійдемо все-таки до верхньої стіни.
Да, а тут зверху ні, нічого зверху.
Ні, ні, я ще не глянув.
Ну.
Прикро, що ми не дійшли.
Там люк.
Ого.
Ого.
Ай, очі і вуха.
А ну, тихо. Та-та-та-та-та, хтось там щось співає.
Співає.
О, ми на нижній, ой, на верхній стіні.
Ну, так я ще не вилазила з закритого люка. Щас когось злякаємо бідолашного. Щас. Не об скло, да? Да. Ого.
Ноги, о, все.
Да, нормально.
Все, бач, ми на зеленки. На верхній стіні. Ну, виходить, так і вийшло. Коротше, тобто ви бачили, що ми залізли там. А, там де то струмок, нібито джерельце якесь б'ється. Іде. І залізли тут, а вилізли на верхній стіні. Але не всередині, а прям біля неї поруч. Ну таке. Дослідили маршрут. Так, всім подяка. Нарешті я замовив, купив, оплатив все. І воно у мене. Детектор дронів ось у мене. Нарешті. А, всі чеки, скріншотики будуть, всі, все таке. Безперечно. М, Сумочка. А, тримач для моніторчика. А, там ось моніторчик. І сам детектор ось. Детально я вам не показую, тому що ви вже побачите на Сані. Саня запише відео, тож воно відправляється Сані. Я обома руками підтримую цей протест. Як бачите, в мене ось теж. Цей фрагмент знятий двадцять п'ятого липня, очевидно, двадцять п'ятого року. Я не знаю, ви в суботу дивитесь, і що зараз, яка ситуація. Тому можете писати. Можливо, те, що я буду зараз говорити, актуально і сьогодні, тобто коли ви дивитесь. Тому прошу. Мене лякає, відверто лякає те, що ворог, тобто московит, може використати це. Я боюсь яких-то провокацій. Оце цього я відверто боюся і дуже сподіваюся на а, мудрість і певну таку інтелектуальну відвагу а, від цього гарячого народу. Тобто тут молодь переважно, тут е,
Гаряча молодь. А, і я знаю, що таке конформізм і це стадна реакція. І от цього я боюсь. Тому я вірю в наш народ. Навіть якщо щось і буде, а дай Бог, щоб не було, ми будемо мудрими і не підемо на якісь неадекватні об'єктивно дії. Скидувати нам зараз владу точно теж не можна. Е, і Зеленського геть кричать сто відсотків теж не можна. Я, до речі, і не чув тут ні разу такого скандування. Тому м- я дуже радий, в той же час я, я реально, ну, трошки параную. Е, сподіваюся, що це зайва моя параноя. Але ворог не спить, він хоче зламати нашу державу, знищити її, тому не піддавайтеся під провокації, майте на плечах голову, ми переможемо. Хто не скаче, той москаль, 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 хто не скаче, той москаль.